Вітаю! Одним із порушень менструальної функції у дітей це затримка менструального циклу. Дійсно, це може бути нормою в період становлення менструального циклу, тобто біля 2 років від початку менархи. І, звичайно, ми можемо спокійно спостерігати за цією ситуацією. Але, на жаль, це може бути і сигналом про такі хвороби, як, вірніше, це не хвороба, це проблема, яка має місце зараз. Це гіперплазія ендометрія, це функціональні кісти, це вроджені кісти. І ми можемо, у нас є можливість неінвазивними методами, не страшними дослідженнями, а звичайним ультразвуковим дослідженням виявити і з'ясувати причину. Якщо ехоструктура внутрішніх статевих органів не порушена, все добре у дівчинки, вона добре їсть, гарно спить, не нервується, то ми можемо спостерігати за цією ситуацією. Лікар підскаже вам, скільки часу можна спостерігати, як спостерігати, чи треба дообстежити якісь органи, наприклад, щитоподібну залозу чи інші органи. І тоді ми можемо спостерігати за ситуацією. Якщо ми виявили одне із вище наведених захворювань, то ми маємо право і повинні втрутитись і допомогти дитині нормально зайти в період становлення репродуктивної функції, не пропустити ті захворювання, проблеми яких вирішуються не так страшно, як ви думаєте. Будь ласка, якщо у вас виникли питання, приходьте, ми допоможемо.